Міжнародний валютний фонд готовий надати допомогу Україні і підтримати економічну програму нового уряду. Про це заявив директор Європейського департаменту МВФ у ході візиту місії МВФ в Україну. А вчора за рішенням в Україні дати Україні кредитні гарантії проголосувала Палата представників США. На які кроки йде американське законодавство та виконавча влада, щоб допомогти Україні, з'ясовувала Тетяна Ворожко.
H.R. 4152.
Палата представників США прийняла законопроект, згідно з яким американський уряд гарантує приватні кредити для України на суму в 1 мільярд доларів. За документ проголосувало 385 конгресменів, проти 23.
I also think about their desire for help from another free country, the United States of America.
Коли я думаю про їхнє прохання про допомогу від іншої вільної країни, я думаю про французький парламент в той час, коли до нього звернувся Бенджамін Франклін з проханням про фінансову допомогу, щоб наша молода країна могла виграти війну та досягти незалежності.
I think about the French courts at the time in 1777 when Franklin was asking for financial aid so that this fledgling nation could win its war and win its independence and actually pursue self-governance.
Коли ми зараз тут дебатуємо про фінансову допомогу Україні, не забувайте, нас би тут усіх не було, якби інша країна свого часу не дала нам цієї можливості.
And so as we debate and vote further on today with financial
Зараз Сенат готує свій варіант законопроекту щодо фінансової допомоги Україні, який може бути навіть щедріший. Пізніше дві версії мають бути узгоджені в один законопроект, який піде на підпис президенту. А що стосується фінансових санкцій та візових обмежень проти українських та російських чиновників, то тут схвалення Конгресу не потрібно.
On our efforts to address the ongoing crisis in Ukraine.
Адміністрація Обами може діяти відповідно до вже існуючої законодавчої бази.
Since the Russian intervention, we've been mobilizing the international. This morning, I signed an executive order that authorizes sanctions on individuals and entities responsible for violating the sovereignty and territorial integrity of or for stealing the assets of the
Цього ранку я підписав указ про запровадження санкцій проти осіб та установ, які є відповідальними за порушення суверенітету та територіальної цілісності України, чи які вкрали те, що належить українському народу.
Конгресмени підтримали рішення президента. Резолюція, що вчора була прийнята Комітетом закордонних відносин Палати представників, засуджує дії Росії в Криму, що порушують міжнародні норми, закликає вивести звідси війська та надати доступ на півострів спостерігачам ОБСЄ. В резолюції міститься ціла низка фінансових санкцій.
The Treasury Department should also make clear that the U.S.
Казначейство також мусить переконатися, що США слідкують за рухом російських грошей, які пов'язані з незаконною діяльністю, такою як переміщення вкрадених українських фондів.
is on the lookout for Russian banks that are involved in illicit activities, such as the transfer of stolen.
Конгресмени закликали уряд США надати Україні всебічну підтримку, включно з допомогою в досягненні енергетичної безпеки.
Let me begin, Mr. Singh. Addressing Ukraine's energy security must be part of our response.
Допомога в енергетичній безпеці України має бути частиною нашої відповіді.
Russia has repeatedly used its supply of natural gas to pressure Ukraine economically and politically, and it has announced that it will significantly increase its costs in a deliberate effort to squeeze Ukraine.
Росія постійно використовує постачання газу для політичного та економічного тиску на Україну. Також вона заявила, що навмисно підніме ціну, аби завдати шкоди економіці України. Але, на щастя, ми можемо допомогти, якщо дозволимо експорт американського газу в Україну.
Fortunately, we have an option.
У Сенатському комітеті вчора також відбулися слухання щодо України.
I want the Ukrainian people to recognize that Democrats and Republicans, the administration in Congress, are joining together.
Я хочу, щоб українці побачили, що демократи і республіканці, Конгрес і адміністрація об'єднали свої зусилля на підтримку народу України та його свободи.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».